Доброго дня! Я хочу подякувати від всієї нашої родини кожному з вас, кожному, хто долучився до збору фонду відновлення добробуту на препарат Zolgensma. Всі ці довгі місяці ви були разом з нами і надихали не здаватися. Також паралельно ми продовжували писати в усі клініки, відмов було дуже багато. І нарешті нашими спільними молитвами цей день настав. Лікар відгукнувся і погодився на лікування Макарчика. Страхова компанія погодила оплату Zolgensma у Німеччині. Ми зробили великий крок, великий крок уперед. Нарешті Макар отримає лікування, і я молю Бога, щоб у нього було повноцінне, здорове майбутнє. Так, попереду в нас ще довгий шлях реабілітації. І я хочу подякувати кожному, хто був з нами усі ці довгі місяці, хто надихав нас не здаватися. Емоції переповнюють, важко підібрати слова і е, єдине, що хочеться сказати, і е, дякую. Велике, щире дякую від усього серця, від усієї нашої родини.